Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами IThefRonikI, і сьогодні ми поговоримо з вами про різні фічі в грі Майнкрафт. Одразу попереджаю, що всі плюшки, які ви бачите в відео, є доволі поширені, тому не потрібно казати, що я їх десь плагіат або вкрав. Перша фіча заключається в тому, що за допомогою драбинок або ліан, поставлених у такій от послідовності, ви зможете отримати ефект польоту. Підійшовши, підстрибнувши, затримавши Shift, ви можете отак от пройти і, е, так умовно сказавши, літати над землею. Друга плюшка являє собою односторонній прохід. Ось так я можу зайти, а назад вже ні. Переважно це використовую для захисту своїх будівель від гріферства, і адже запривачена територія не дає гріферу поставити блок над собою, тим самим вибравшися з цієї пастки. Зомбі та скелети не горять на сонці, якщо стоять на піску душ. Півблоки, які стоять на льоду, приймають його ефект. Також півблоки, які стоять на хоперах, спокійно засмоктують предмети. За допомогою такої конструкції можна дуже швидко пересуватися. І переходимо до останньої фічі. Воу, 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 боже! Боже, вони повсюди! Все, досить, я вшиваюся звідси! Я вшиваюся звідси! Все, о, вони тут не знайдуть. Ніхто мене не потривожить, тепер я можу виспатися. Так, друзі, ви все правильно зрозуміли. Якщо ви захочете заснути в пеклі, в принципі, що і логічно, ви цього зробити не зможете, адже ваше ліжко постійно буде вибухати. Що ж, друзі, це був Off God Mode фічі в Майнкрафті. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. А з вами був Фронік і всім па-па!